В липні місяці ми отримали біологічне обґрунтування від Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук про те, що ми можемо зарибити річку Сухий Кагамлик від триста четвертого кварталу до Полтавського проспекту рослиноїдними видами риб, це безпосередньо толстолобом в кількості три з половиною тисячі штук. Ну і для того, щоб
І вони нам рекомендують восени зариблювати, да?
восени, да, період той, що зариблюється, це жовтень і листопад місяць.
Восени.
Ми вже маємо комерційну пропозицію від Іркліївського риборозплідника державного. Ну, на сьогоднішній день вони точну суму не виводять, так як у нас ще нема там ні договору, і в них мальок ще, ну, в процесі росту.
Це...
До кінця місяця нам дадуть точну суму, але я думаю, що орієнтовно там фінансування буде там порядка п'ятдесяти тисяч.
А що вони кажуть, ці, е, ціна не змінилася відтоді, як ми з вами відпрацьовували цю розцінку?
Ні, ні, не змінилося.
Та сама залишається?
Так і поки що на сьогоднішній день шістдесят гривень за кілограм.
До інформації журналістам, ця, е, ця ініціатива нашої комісії, які, над якою ми працюємо з, з весни. Ми хотіли весною зарибити, але нам е, Київ е, ну, в усному, в усному порядку сказав, що е, літо, весною літом не, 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 не треба зариблювати, на осінь. І оце ми зараз коригуємо цю програму.
Да, і тепер вже в обґрунтуванні, вже в біологічному і період вказали, і кількість, і види, які потрібно зариблювати.
Що ми, е, толстолоб тільки?
Ну, я думаю, що для початку давайте товстолоб без білого амура, тому що на білий амур і вартість вища, там від дев'яноста п'яти гривень за кілограм, і як він буде приживатися, да, я
Білого амура виловлять.
Ну так і толстолоб жирний, він
думаю.
Ну, толстолоба ж сітками треба ловити.
смачний. Ні, це ж це ж зимня рибалка, це восени.
Да, да, да. Добре.